Доброго ранку всім. Дощик був. Бачите, мокро. Дощик був. О, калюшки стоять. Так, я зібрався. Сьогодні вихідний день. Поїду зараз на базар. Треба купити проса, трошки насіння соняшника. Все інше в мене є. Думаю, підкину трошки голубків. Ранок класний. Сьогодні так. Класний чому? Е, прохолодно. Прохолодно. Після дощу прохолодно. Чудова погода. Кинув я. Кинув я. Так, зараз покажу. Так. Двієчка. Двієчка. Ось. Там е, каре рябохвостий і е, синя сплошна. Ота, що прийшла на другий день. Ой, ні, та, що в той же день прийшла із тієї вісьмівки. Вона прийшла в той же день. А, прекрасно стоїть. Шість годин ранку, хлопці. Шість годин ранку. Так, зараз в'їхати хочу. Візьму півмішечка корму і приїду. Я думаю, думаю, що ще застану. Ну, десь біля до годинки мене не буде. А то, можливо, і менше. Зараз там немає такої, скажімо, черги. Прекрасно. Шість годин ранок. А й ранок прекрасний. Не скажу, що холодно, але так, прохолода є така. Приємна прохолода є. Ось. Приємна прохолода є. Так. Ось таке, бачите. А я вчора е, забувся відкрити. Це я зараз закрив оцей. Зараз я закрив оцей косячок, скажімо так. Раніше називали косячок у вигляді трикутничка, він в мене в вигляді прямокутничка. Вчора в мене тут господарювала внучка, то я завжди відкриваю. Вона коли заходить, то хай краще вони повилітають вже. І буде їм трошки більше степенів свободи. І вони повилітали вранці, воно, бачите? Там молодь.
Вон, до речі, по-моєму, голубочка, ні? Оце молодь. Оце молодь і все. Ну, скажу, що це вже друга молодь. Перша вже літає вона. А це друга молодь. Ой, ранок класний. Ой, класний ранок. Хороший ранок такий. Бачите, он сидить. Кримак півхвоста сидить, вона, бачите, дивіться. Не підкинув я його, не зігнав я його. Нехай сидить, хай присаджується. О, гляньте, молоді, ви бачите, як виграють, дивіться. А як молоденькі виграють, класно. Вони вже відчувають таку силу, вони вже відчувають потребу трошки розім'ять крила. Але ні, я дуже боюся. Оця якась друга молодь вийшла, ці каренькі оці. Ну такі вони, ну, на підхваті. Дивіться. Бачите? Такі вони ловкенькі такі. Такі вони дуже легкі. Хльосткі такі голубки. Так, ну що, ще раз гляну, де вони. Я хочу побачити, підніматимуться чи ні. І, і поїхав. Так, зараз хвилиночку. Так. Прямо наді мною вони зараз усе. Прямо наді мною. Знаєте, не, не бачу, що, не визначаю, що піднімаються. Можливо, трішки. Оце зараз метрів десь тако біля, біля чотирьохсот, я вам скажу. Ну, ви вже трошки переконалися, що мені трішки можна вірити, да? Оце десь метрів біля чотирьохсот, зараз скажу. Біля чотирьохсот. Так, тихо, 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 я їх швидко так відпустив. Ось вони. Метрів біля чотирьохсот, зараз вони. Прекрасно стоять, просто супер. Просто супер. Так, давайте я від'їду. Так, шість годин ранку сказав, да? Зараз від'їду, камеру залишу тут. Залишу камеру. І я думаю, що я ще встигну їх побачити в небі. Побачу, що в небі. Так, приїхав я з базару. Ось ще машина у дворі. Ще в дворі не був. Так, ось прилад. Ось прилад. Так. Е, сім п'ятдесят п'ять. Голубки ще є. Нижче, нижче вже, мабуть, йдуть на посадочку. Ось вони. Ось вони. Ох, оце мої самі любимі голуби. Кружасті дикарі.
А це мої кружасті дикарі. Що б там не говорили, що б там не критикували, які б надавали оцінки хлопці. З високої гори. З високої гори. Я на це дивлюся, це слухаю, так що абсолютно мене це не задіває. Та, о, да, прилад вже стоїть, да. Так, беру прилад, зараз поміряю. Ай, не спіємо побачити. двісті вісімдесят сім, хлопці, показало. двісті вісімдесят сім метрів показало. двісті вісімдесят сім. А ну зараз поставлю зум на нуль. Оце зум на нуль. На нулі. Ай, мої хороші. Значить, це рябохвостий карий номер один, літун. Ну, він номер один в мене в рейтингу, там їх два таких рябохвостих. Оцей більше такий був у небі. І синя сплошна. Це взагалі сила, синя сплошна, я б скажу, це, це льотчиця. Це взагалі голубка супер. Вона дуже мало в мене літала, я по причині, що я трошки її беріг. І на неї не впливає абсолютно. Оце вона сиділа десь місяць, можливо, в руки не брав я. Потім ото в вісьмірці вона її здуло. Оце був перший політ за тривалий час сидіння. Вона прийшла, я дав дві, два, дві доби дав їй трохи посидіти. Ось сьогодні кинув, будь ласка. Сьогодні кинув. Якщо десь так розраховувати, що я кинув біля шести, ну, півтори години це гарантія. Я вже не буду там приписувати їм гарантія. Я десь в шість годин до них заскочив, взяв руку двох, зразу кинув. Та дві години буде точно. А що це таке? Що це таке? Пустельга. Пустельга. У мене тут живуть пустельги. Знаєте, живе. Сім'я живе. Я їх дуже раніше, частіше бачив там в районі цієї труби. Ну, я не вірю, що там у них гніздо десь є. Вони гніздо, певно, що не на трубі там, тому що я б це чітко бачив би. У них, мабуть, там на цих будівлях гніздо, там закинути будівлі заводу. Глянь, такий вітерець. Тут протяг. А там воно прапор показує більш-менш такий об'єктивну картинку, да? А як дерева, до речі?
Да, і дерева, вон, бачите, верхушки такі. Розкажу, який вітер. Південно-західний десь приблизно. Але більш південніший. Кажу, більш південніший такий вітер, більш південніший. Отак. Більш південніший. Так. І що я можу ще вам повідомити? Що я можу вам ще показати? Зараз піду покажу. Так, що я маю ще вам повідомити? Останню епопею зальоту я вам тоді сказав, що не, немає чотири штуки. Це не було двоє молодих і рижий своєю голубочкою. Так що я вам скажу, ось голубочка прийшла. Голубочка прийшла на другий день вранці. Ви знаєте, вона прийшла і волочила крила по землі. Далеко її задуло. Тому що я її виявив о дев'ятій годині ранку. Ну, я в шість часов прийшов, її немає. Її не було тут. А потім приходжу в дев'ять годин ранку, вона є. Єлі-єлі вона ходила, ви знаєте. Мабуть, здалеку вона прилетіла, далеко задуло її. Ну, ну молодець. Рижу, на жаль, нема. Рижу, на жаль, нема. І прилетіло одне синірябе молоде. Синірябе прилетіло одне, ну воно, воно там. Тут його немає. Воно там. Наверху сидить. Не хочу зганювати, ви знаєте, дуже небезпечно зганювати. Тут молодих дуже багато. Синірябе там сидить. Синірябе там сидить. Так що нема тільки двох. Немає карорябу ось такого. Ось такого нема карорябу, як ви бачите воно. І немає рижого. І немає рижого. Так що з цієї вісьмівки, що ви бачили, знесло з неба, мінус два. І так, ви знаєте, традиційно в мене вже по мінус два, по мінус два щотижня. По мінус два. Так, ось вони вже опускаються, опускаються. Дві години буде гарантія. Дві години буде гарантія. Я так трошки дав їм два дні. Присадив їх, нехай, думаю, трошки присядуть трошечки. То, ну, надто в них форма така була небезпечна. Високо піднімалися, довго стояли. Думаю, ні, треба трошки їх присадити. А потім знову будемо накручувати. Знову будемо накручувати. Якщо хтось думає, що е, тривалість польоту не залежить від тренування, це просто так, в крові там або ще щось, це глибока помилка. Голубів розглядайте як спортсменів. Як спортсменів. От як ми, спортсмени, теж тренуємося, показуємо результати. Візьміть двох спортсменів з однаковою генетикою і різні тренування покажуть різні результати. Так само в голубах.
Якщо ви не будете тренувати, то він не розкриє свій потенціал, голуб. Без тренувань не розкриє. Не розкриє. Так. Ну, це вже вірте мені. Залишилось метрів сто двадцять до ста п'ятдесяти так десь залишилося. Вже тут вони. Вже тут вони. Так. Молодь боюсь зганяти, ви знаєте? Боюсь. Бо така молодь вийшла, я маю на увазі другий ешелон. Така підривиста вийшла молодь, що я боюсь її чіпати. Нехай. Нехай ще трошки окріпне, нехай трохи потяжеліє. Я вже нагрівся трошки в цьому році. Так, да. Ну ще виключу камеру, хай сядуть. При посадці посажуть, я вже не буду включати камеру. Навіть не знаю. А крижасті дикарі, які ви бачили, а? У дворі ось таке. У дворі ось таке. Ну, а там я вам показував, там вітерець є. Там вітерець є, бачите? Вон, зараз покажу, навіть вон дерева показують. Зараз вже дерева одягли листя. І вони зараз вже при таких навіть мінімальних вітрах, але вони все-таки демонструють, що там щось дує. Вон, дивіться, навіть прапори трошки ослабли, а деревце листячка показують. Ну, а саме краще показують, хлопці, вітер що? Вірніше, хто? Правильно, голуби показують вітер. Вон, будь ласка. Так, все, виключаю камеру. Не знаю, включу чи не включу, на всяк випадок. Всім пока, всім миру. Ось вони сядуть через там, не знаю, як скільки. Якщо через хвилин тридцять сядуть, то я і камеру включати не буду. Це буде дві години. А якщо вони ще чого доброго рвонуть, а запросто може щось пролетіти внизу, може щось вплинути. Рвонуть, тоді камеру прийдеться включати. А так, поки що на всяк випадок, всім пока.